Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Несу ось такий букет. Ану, признавайтеся, хто з вас любить букети такі? Хай не такий гарний, як всі мої квіти, але ж аромат. Кріп, хрін, дуб, листя смородини, вишні, щириця, суцвіття амаранту. Помила, закладаю у банки. На дно літрової баночки поклала по пів листка хрону, зелень та парасольки кропу, по пару листочків смородини, вишні, суцвіття щириці та амаранту. І листя дуба, звісно. Люблю, коли огірочки маленькі, але інколи буває, що вони зелені, але трошки вже не такі, як мені хотілося б. Тому я порізала їх кружечками, салат не хочу робити, тому що у мене такий ніхто не їсть. Та й взагалі останнім часом я вже не знаю, які огірки на зиму заготовляти. Майже ніхто їх не хоче їсти, тільки квашені вже чи що робити. А це згадала рецепт із початку 90-х, коли я була ще молода і такі огірочки закривала. Двічі заливала окропом на 5 хвилин, а потім маринадом. Закатувала баночки, перевертала їх для самостерилізації. Оце ось позаливала окропом, а потім, уже коли буду заливати маринадом, то додам у банки часник, перець чорний, також половинка сухого гіркого перцю червоного. Маринад на 3-літрову банку огірків, 3 столові ложки солі, 2 столові ложки цукру і, коли закипить, 100 грамів оцту, води 1 літра і кухлик. Заливаю баночки кип'ячим маринадом. Оце поки робила, то згадала, що за цим же рецептом я закривала на зиму також кабачки кружечками мариновані, були смачні. Чи то раніше рецептів не знали інших, чи не знаю. Але оце згадала, спробую. І ще цей рецепт, хай буде. 6 баночок літрових позакатувала, перевернула їх на самостерилізацію. Увечері наступного дня ще зварила салат на зиму з кабачків. Рецепт я показувала із соусом сацебелі, це зробила із кетчупом, без соусу, але 2 пакети кетчупу, лагідний та чилі. Одну порцію зробили. Цей салат дуже смачний. Тепер банки попідписую і можна виносити їх у погріб на зберігання. Також показую ось іще за цей час, що вам не показувала, ще ось насушила малини, в тім числі чорної трохи, яблучок і трошки ожини. Хоч і спека, але заготовки на зиму робимо. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.